Вітаю в ефірі Hot News. Огляд головних новин. Далі у випуску в студії Вікторія Ляшевська. Ситуація на Сході. Невідомі озброєні люди захоплюють заручників. Влада у Києві оголосила активну фазу антитерористичної операції. До Чорного моря прямує фрегат військово-морських сил США. Навчання союзників НАТО триватимуть як мінімум місяць. Прикордонники зміцнюють придністровську ділянку українсько-молдовського кордону. Істотно збільшено кількість службовців та техніки. Український уряд вже спрямував звернення до Міжнародного валютного фонду про надання кредиту та очікує на відповідь впродовж 10 днів. Про це під час засідання Кабінету міністрів заявив прем'єр Арсеній Яценюк.
Вчора ввечері ми прийняли розпорядження, яким затвердили текст звернення до Міжнародного валютного фонду про отримання кредиту і про відновлення програми з Міжнародним валютним фондом, яка дасть можливість стабілізувати економічну ситуацію в країні. Міжнародний валютний фонд розгляне наше подання і прийме відповідне рішення.
На засіданні уряду також йшла мова про контроль за ринком ліків та встановлених на них цін. Ціноутворення має бути перевірене як у імпортерів, так і в мережах роздрібної реалізації. Також планується перевірка аптек, які працюють всередині лікарняних будівель та завищують ціни на фармацевтичну продукцію.
То у нас часто густо буває так, що головний лікар, він же власник аптеки в цій лікарні, і він же ставить ціну на 30-40% дорожче на медичні препарати, ніж в сусідній аптеці, яка за пів кілометра від лікарні. Я думаю, що це недобре, коли фактично адміністративні керівники використовують своє адміністративне становище і роблять бізнес замість того, щоб лікувати хворих. Я просив би вас провести детальну перевірку всіх лікарень, всіх медичних закладів на предмет того, на яких підставах в цих лікувальних закладах знаходяться аптеки, хто є власниками цих аптек, хай люди знають.
Виконуючий обов'язки президента України Олександр Турчинов вимагає від силовиків відновити активну фазу антитерористичної операції на Сході. Своє рішення він пояснив тим, що терористи, які взяли в заручники фактично весь Донецький регіон, перейшли межу, почавши катувати та вбивати патріотів України. Також Турчинов додав, що ці злочини робляться за підтримкою Росії. Нагадаю, СБУ призупинила активну фазу антитерористичної операції через великодні свята та домовленості у Женеві. Тим часом в МВС підтвердили, що тіло одного з двох загиблих, що виявили поблизу Слов'янська, належить депутату Горлівської міськради від партії «Батьківщина» Володимиру Рибаку. Слідство вважає, що до тортури вбивства цих людей причетні місцеві сепаратисти. Також повідомляють, що у Слов'янську тримають у заручниках американського журналіста Саймона Островського та начальника лінійного відділу міліції Олега Прохорова. Тим часом у Краматорську місія ОБСЄ вимагає звільнити місцевого полковника міліції Віталія Колупая, якого захопили невідомі озброєні люди. За даними МВС, нападників очолював громадянин Росії Ігор Стрелков.
По свидетельству экспертов, этот почерк характерен для российских спецподразделений и парамилитарных организаций типа казачества. Убитый депутат Владимир Рыбак, его пытали и зверски убили за то, что он не протестовал против действий сепаратистов и пытался восстановить украинскую символику в Славянске.
Тим часом Росія проводить нові військові навчання поблизу українського кордону із використанням спеціальної техніки. Натомість до Чорного моря прямує фрегат військово-морських сил США. Напередодні він пройшов через Босфор. Щоб заспокоїти союзників у Європі, США направляє 600 військових до Польщі та Балтійських країн. Вони мають брати участь у навчаннях, що триватимуть як мінімум місяць. Пентагон напряму пов'язує цей крок з російською агресією в Україні, зазначається у заяві оборонного відомства. Спільні морські навчання розпочали Норвегія з Німеччиною. Їхні кораблі разом будуть шукати міни. Тренування вирішили провести, щоб додатково захистити східноєвропейських партнерів НАТО. Міністр оборони Норвегії та Німеччини схвалили надання Сполученими Штатами фінансової допомоги Україні.
Відтепер Україна може експортувати свої товари до країн ЄС з меншим ввізним митом. За підрахунками, це допоможе українським виробникам заощаджувати майже півмільярда євро щороку. Торговельні нововведення набудуть чинності протягом 2 тижнів. Нагадаю, Рада ЄС 14 квітня схвалила рішення Єврокомісії в односторонньому порядку знизити мито для українських товарів. Прикордонники продовжують зміцнювати придністровську ділянку українсько-молдовського кордону. За рахунок мобілізації тут істотно збільшено кількість службовців та техніки. Експерти застерігають, саме з Придністров'я на Одещину найближчим часом можуть проникнути диверсійні групи.
В інженерному облаштуванні державний кордон укріпили ми також це посиленням рвів, блокпостів, також блоками забезпечили, унеможливили проїзди через державний кордон і поблизу прикордоння.
У Миколаєві ополченці, які виступають за єдність України, провели спільну операцію з активістами із Одеси і Херсона та затримали озброєного координатора груп сепаратистів. Разом ополченці працюють з середини квітня. На в'їздах до міста встановлені 5 блокпостів, де співробітники правоохоронних органів спільно з ополченцями ведуть цілодобові перевірки транспорту. Повідомляється про успішне проведення вже двох операцій із затримання провокаторів. У Чорнобильській зоні побудують сховище відпрацьованого ядерного палива. Кабмін виділив ділянку загальною площею 45 гектарів. Будівельні роботи виконає американська компанія за 4 мільярди гривень. Проектні роботи комплексу повинні завершитись до кінця 2017 року. Через події в Україні президент Білорусі висловив побоювання за незалежність своєї країни. Росія та інтернет-бізнес несумісні. Засновник соцмережі ВКонтакті назавжди залишив батьківщину. Втрати через санкції Заходу Москва компенсує на Сході. Росія погрожує перейти на авансові платежі за газ для України. Через події в Україні президент Білорусі Олександр Лукашенко висловив побоювання за незалежність своєї країни. У зверненні до народу він заявив, що Російська Федерація намагається стати на повний зріст, кордони змінюються і ніхто не знає, якою буде нова епоха. Попри те, що Лукашенко напряму не висловився проти політики Росії щодо України, білоруський лідер закликав співвітчизників до єдності.
Любые геополитические катаклизмы, особенно в Восточной Европе, обязательно затронут и нас.
В этой ситуации мы должны любыми средствами отстоять главную нашу ценность – независимость страны, святое право жить на своей земле и самим распоряжаться своей судьбой.
Водночас Лукашенко зауважив, що останнім часом лунає твердження про утиски росіян та російської мови у Білорусі. Такі заяви він назвав неправдою і зазначив, що росіяни можуть хіба що утискати себе самі. Також білоруський лідер повідомив, що йому доповідають про російські танки, які начебто знаходяться на їх кордонах. Тим часом Кремль посилює тиск на соціальні мережі. Суд визнав Олексія Навального винним у наклепі на депутата Олексія Лісовенка. У своєму твіттер-акаунті російський опозиціонер начебто назвав Лісовенка наркоманом. Тож тепер має заплатити штраф у 6 тисяч євро. Сам Навальний вину не визнав і стверджує, що не міг оприлюднити таке повідомлення, бо за рішенням суду йому заборонено користуватися інтернетом. А засновник найпопулярнішої російської соцмережі ВКонтакті Павло Дуров назавжди залишив батьківщину. За його словами, Росія нині несумісна з інтернет-бізнесом. Напередодні стало відомо, що Дурова звільнили з посади гендиректора ВКонтакті. Перед цим його змусили продати усі акції соцмережі компаніям, близьким до Кремля. Павло Дуров до останнього опирався спробам російської влади запровадити цензуру ВКонтакті. Зокрема, він відмовився закрити групи, створені на підтримку опозиціонера Олексія Навального та українського Майдану. Росія погрожує перейти на авансові платежі за газ для України, заявив прем'єр-міністр Дмитро Медведєв. Таким чином, Москва прагне мінімізувати наслідки санкцій Заходу для російської економіки. Втрати на Заході Москва має намір компенсувати на Сході.
В диверсификации поставок. И сегодня как никогда раньше. Поэтому мы реализуем все решения по поставкам газа и нефти в страны Азиатско-Тихоокеанского региона, в Китай прежде всего, в Японию, в другие государства.
Минулого тижня Європарламент висловився за зменшення залежності ЄС від російського газу. Російський прем'єр оголосив про кроки у відповідь на блокування банківських карток платіжних систем Visa і MasterCard. Від них відключили низку російських банків, власники яких опинились у чорному списку США. Медведєв заявив, що буде захищати російський бізнес у Світовій організації торгівлі, а також Росія спробує створити власну систему розрахунку за допомогою банківських карток.
Україна відмовляється платити за газ за новою ціною – $485 за тисячу кубометрів. А Росія нагадує Україні, що заборгованість Києва за газ становить 2 мільярди 2 мільйони доларів. Питання реверсу словацького газу потрібно владнати найближчим часом. Таку думку озвучив експерт Михайло Гончар. Він вважає, що США можуть допомогти з реверсними поставками газу зі Словаччини.
Серед термінових це, безперечно, вирішення так званого словацького питання, тому що це те, що може принести ефект, хай і не повний, хай і частковий, але вже в цьому році.
Напередодні віце-президент США Джо Байден під час візиту до Києва запевнив, що його країна надасть Україні 50 мільйонів доларів на реформи, а також технічну допомогу на посилення оборони. Вашингтон також готовий допомогти Києву зменшити залежність від постачань енергоресурсів з Росії.
In working with Ukraine and its neighbors to increase Ukraine's short-term energy supply.
Американська команда наразі працює в регіоні з Україною та її сусідами, аби збільшити її короткострокову енергонезалежність.
And more teams are coming to support long-term improvements so that no nation, let me be precise, so that Russia can no longer use energy as a political weapon against Ukraine and Europe.
Я спілкувався телефоном з багатьма сусідами, аби обговорити різні варіанти. Також інші групи працюють над довгостроковим покращенням, тож жодна нація, точніше Росія, не може більше використовувати енергію як політичну зброю проти України і Європи.
Україна зможе продукувати 50% свого власного газу вже до 2020 року, якщо ми матимемо можливість розвивати газові ресурси тут. Це має бути комбінація стратегій, які, ми віримо, зможуть допомогти знизити енерговартість та зробити Україну менш залежною від «Газпрому», монополії на газовому ринку. Тож це напрямок, в якому ми плануємо співпрацювати.
I think these are all issues that we're going to work.
Генеральне консульство Туреччини в Одесі спільно із турецькими авіалініями влаштували для дітей свято. 23 квітня відзначається День національного суверенітету та дітей, заснований ще Мустафою Ататюрком. Напередодні генеральний консул Республіки Туреччина в Одесі пані Нур Сагман та представники авіакомпанії Turkish Airlines навідались до дитячого будинку номер 74 із подарунками для його вихованців. А наступного дня в кінотеатрі «Родіна» влаштували свята для вихованців одеських дитячих будинків, шкіл-інтернатів та притулків. Юрій Васьков звільнений з посади глави державного підприємства «Адміністрація морських портів України». Замість нього цю посаду очолив співвласник одеської транспортної компанії «Карго Транс» Андрій Амелін. Про це повідомляє прес-центр Міністерства інфраструктури України. Юрій Васьков керував адміністрацією портів з березня 2013-го. До цього півтора року керував Одеським морським торговельним портом.